Всім привіт, з вами CryptoEpic. Сьогодні я вам покажу і розкажу про таку ігрушку, як Grit. Вона, до речі, є в Epicgames, її зробили Gala Games. Там дуже хороша компанія, сайт, де є дуже багато різних ігор. Но я би хотів приділити більше уваги цій грі, тому що Grit вона запущена на сайті Epicgames. А як ми знаємо, що Epicgames це один з конкурентів Steam. І Epicgames дозволяє на своєму сайті, площадці розміщувати блокчейн N F T ігри. Як ми бачимо, ось таким значком. Ігра запустилась нещодавно, восьмого травня. Тут ми можемо подивитися, що це є Battle Royale е, в стилі Дикого Заходу. Е, в ігрі також є прикольна фіча, я в геймплеї більш покажу, фіча є чотири масті карт, і під кожну масть попадає різна зброя. І ви коли збираєте мінімум дві масті, вам даються якісь бонуси. І тоді ви просто виграєте, там, граєте далі. Можемо подивитися скріншоти. Тут, як я сказав, що в стилі Дикому Заходу. Можна грати соло, дуо і сквад. Я пограв, мені гра менш більш сподобалась, я знаю, що вона тільки в альфі. Но ми можемо в неї вже зайти пошпіляти. Всі посилання я залишу під відео. О, тут ми бачимо новину, що п'ять днів назад вона зайшла тільки на Epicgames. Також, що ми зараз нам відомо про цю ігру? Це є Battle Royale. Ми можемо на Gala Games придбати лутбокс, в якому будуть знаходитись, знаходитись будуть N F T персонажі, N F T зброю, зброя, так і розумію. І тут от головні питання, чи можна зараз грати? Так, можна. Чи можна грати на Gala Games платформі? Ні. Чи потрібен аккаунт на Gala Games? Так. І чи можна зараз заробити, граючи в неї? Ні. Тому що зараз відкрита альфа, альфа-тест, альфа-бета. Ну, я всім раджу зайти в Discord, зайти в Twitter, зайти на Gala Games, зареєструватись і проявити якусь менш більш активність, щоб потім в майбутньому отримати якісь плюшки і, граючи в Battle Royale, заробляти кошти. Також всіх прошу, прошу поставити лайк під відео, поставити великий-великий палець, колокольчик під відео і підписатись на мій телеграм-канал. В моєму телеграм-каналі дуже-дуже багато хороших новин, можливо, і поганих новин, ну це вже ви будете відфільтровувати, але я для вас стараюсь. Чим більше лайків, чим більше підписників, тим більше я буду старатись. Зараз ми бачимо, що дуже є багато прикольних фіч, де можна поабузити, де можна отримати сім доларів. Е, всю інформацію, яку я скидаю, я її перевіряю і сам її виконую. Всім подякував за перегляд. Давайте подивимось трішки геймплею.
Як ми бачимо, тут, коли набереться двадцять учасників, запускається матч. Е, поки шукало нам катку, я вирішив просто пострілятись. Ми стріляли по шапці. До речі, прикольна фішка, коли вам попадають в голову, то з вас злітає шляпа. Стрільба менш-більш прикольна, адекватна. Я думаю, ми далі в геймплеї подивимось. Як ми бачимо, справа біля зброї є різні кольори, це рарність. Е, дефолтна це біла, потім зелена, потім синя, потім фіолетова і потім у нас золота. Від цього залежить скорострільність, дамаг і дальність. Ми, ми зможемо нажати інвентар і там все написано. Також біля кожної зброї є одна з масть. Це може бути бубна, дзвінка, хреста, черва. І от коли ми збираємо дві однакових масті, ми получаємо бонус. Ми також цей бонус можемо глянути в інвентарі. Давайте перейдемо далі до самої катки, як вона виглядає. Тут я просто з людиною пофанився.